Всіх вітаю вас, шановні глядачі! Ми з вами будемо розбиратися в важливих питаннях. І це стосується життєдіяльності територіальних громад. І саме найголовніше, як це пов'язано з основними принципами місцевого самоврядування, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Там розкрита повністю вся сутність того, що відбувається. І треба зрозуміти, що означає кожний принцип. Їх всього десять штук. Відповідно, ми зараз роздивимось перший принцип – це народовладдя. Що він означає, до чого він, як це відображується на життєдіяльності територіальної громади. Народовладдя означає належність усієї повноти влади в межах території держави народові та здійснення ним цієї влади, як безпосередньо, так і через своїх представників у органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Тобто, це визначення наголошує, що народ є владою на всій території України. І, відповідно, народ здійснює владу як безпосередньо, так і через обраних представників влади, яких він обирає. І саме це наголошено в Конституції України, це в статті п'ятій, в статті шостій та в статті сьомій. Стаття п'ята наголошує, що народ здійснює владу безпосередньо і, відповідно, через органи, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, тобто обираючи саме даних представників. Але якщо прочитати статтю шосту, то ми зрозуміємо, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, а здійснює владу народ. Тобто для того, щоб державна влада в Україні здійснювалась, народ має обирати окремо представників законодавчої влади, окремо виконавчої влади і окремо судової влади. Що відбувається наразі? Народ обирає представників тільки законодавчої влади. Народ не обирає виконавчу гілку влади та судову гілку влади. А Конституція України і, відповідно, термін народовладдя наголошує, що народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, обираючи своїх представників. Тобто можна зробити висновок простий, що стаття шоста Конституції України не відповідає своїй дійсності. І це важливе питання, щоб було розуміння, чому ж так відбувається в Україні в різноманітних питаннях, особливо в законодавчій гілці влади, виконавчій гілці влади та в судовій гілці влади, чому там виникають безліч різних питань і проблем. Відповідно, стаття сьома наголошує, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування.
Представниками місцевого самоврядування є обрані сільські, селищні, міські голови і, відповідно, сільська, селищна, міська рада, яка представлена з депутатів ради. Тобто ми зрозуміли, що таке народовладдя і як це відбувається, але, я ще раз повторюсь, виникає протиріччя статті шостої, яка не відповідає своїй дійсності, бо народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, а це законодавча, виконавча та судова. Тобто народ має обирати цих представників, а в дійсності зовсім не так. Далі, форма народовладдя в Україні. Яка ж це форма? Два види форми. Прямої, безпосередньої демократії. Народ виражає свою волю у визначених Конституцією України і законами процесуальних нормах. Тобто він визначає волю. Народ визначає волю, бо народ є владою. Народ здійснює владу, він визначає волю. Як ми е, прочитали, що належність усієї повноти влади в межах території держави належить народові, тобто народ визначає цю волю. І це найголовніше зрозуміти, що народ є владою в Україні. Це наголошує е, форма народовладдя у вигляді прямої безпосередньої демократії. І друга форма – це представницька демократія через своїх представників, яких народ обирає до органів державної влади, а також до органів місцевого самоврядування. Мова йде про тих людей, про тих представників, яких обирають виборці, коли йдуть на виборчу дільницю. Це президент України, це депутати Верховної Ради і, відповідно, це сільські, селищні, міські голови разом з депутатами місцевих рад. Тобто народ їх обрав, і, відповідно, вони здійснюють свої повноваження, представляючи цей народ. А яким чином це вони роблять, це вже інше питання, бо народ їх обирає. І вся відповідальність на народові, бо він обрав цих людей. І якщо щось кому не подобається, треба питати себе. Це відповідальність, бо це принцип народовладдя, народ і влада. Ось чому це перший принцип в основах місцевого самоврядування. І треба зрозуміти кожній людині, кожному громадянину України, кожному виборцю, що народовладдя – це перший крок, відповідно, від кожного виборця, який йде на виборчу дільницю. Тому, шановні глядачі, ми з вами роздивились поняття народовладдя. Я ще раз дуже прошу, передивіться це відео уважно, зрозумійте його. Якщо у вас є питання, залиште питання в коментарях.
Запрошую вас підписуватися на YouTube канал, бо саме на YouTube каналі ми даємо визначення, аналіз саме тих основ від місцевого до від місцевих питань до державного рівня, для того, щоб люди розуміли це, бо це наше ж з вами життя. Всім вам всім дякую, всього найкращого. До побачення.